Німеччина була першою країною Європи, де кава зафіксована документально як напій. Це було 1582 року. Але лише через 100 років в Німеччині почали відкриватися перші кав'ярні. Ще 100 років знадобилося, щоб кава набула масової популярності, і її почали подавати на сніданок замість традиційних теплого пива і юшки. З тих пір конкуренція між пивом та кавою за звання улюбленого напою німців не зупинялася. Сьогодні перемагає кава. Її п'ють 85% німців, що випивають 150 літрів кави на рік проти 120 літрів пива. І наразі Німеччина – третій за величиною споживчий кавовий ринок і один з найбільших обсмажувачів кави у світі. Tchibo, Melitta, Darboven, Jacobs – це все німецькі кавові бренди. Про два останні бренди, Darboven і Jacobs, точніше про історію родин, які дали їм своє ім'я, володіли ними і стали заможними завдяки каві, і про те, як по-різному ці родини вирішували непрості питання передачі бізнесу у спадщину, про це піде мова в цій серії подкасту. Друзі, запрошую вас підписатися на мій подкаст «Історії бізнесу» в сервісі Patreon. За невеличку суму ви отримаєте доступ до всіх історій, яких вже зібралося кілька десятків. Подробиці в опису до цієї серії подкасту.
Qualität, Markenvielfalt und Genuss. Seit 150 Jahren. J.J. Darboven.
Рішення Дарбовенів. Керувати має лише один. Йоган Йоахім Дарбовен 1866 року відкрив у Гамбурзі бакалійну крамницю, яка, окрім традиційних хліба, молока, борошна, солі та цукру, стала торгувати кавовими зернами власного обсмаження. Два сина Йогана, Артур і Цезар, отримали у спадок вже успішну компанію, основою якої було обсмажування кави. У 1915-му, на згадку про винахідливого батька, вони зареєстрували першу в Німеччині кавовий бренд «Ідея кафе». Коли прийшов час братам думати про успадкування бізнесу їх нащадками, вони подбали про те, щоб бізнес залишився в сім'ї і щоб у спадкоємців не виникало суперечок. В статут свого підприємства брати заклали положення про те, що продавати акції можна тільки членам сім'ї, і що на чолі компанії також має стояти член сім'ї, причому тільки один. Передбачалося, що це змусить спадкоємців вибирати найдостойнішого і віддавати йому всі повноваження. Спадкоємців тоді було троє. У Цезаря було два сини, а бездітний Артур усиновив троюрідного племінника Альберта. Артур Дарбовен помер 1954 року. 18-річний Альберт успадкував від нього половину компанії і став її головою.
Один з двох кузенів Альберта помер бездітним, розділивши свої 25% таким чином. 17,5% отримав син Альберта на ім'я Артур, а 7,5% – сам Альберт. Таким чином, його гілка сім'ї стала володіти трьома чвертями акцій, а особисто Альберт – контрольним пакетом, який давав змогу ухвалювати рішення без узгодження з іншими членами сім'ї. Втім, племінники ні на що й не претендували і ніщо не віщувало біди, поки головний спадкоємець Артур Дарбовен не став одним з топ-менеджерів компанії. У 2009 році Альберт раптово звільнив єдиного сина і заборонив пускати його як в офіси компанії, так і на раду акціонерів. У нас з батьком були різні уявлення про стратегію та бізнес, прокоментував ці події Артур Дарбовен. 2018 року ділова преса Німеччини повідомила про сенсаційне продовження конфлікту батька і сина Дарбовенів. Щоб не допустити сина до компанії навіть після своєї смерті, а сімейний статут, нагадаю, прямо змушував передавати акції тільки членам сім'ї та їм же довіряти управління бізнесом. Так от, щоб не допустити сина, 82-річний Альберт Дарбовен вирішив усиновити 55-річного Андреаса Jacobs, представника ще однієї німецької кавової династії, яка на той час втратила бізнес, що створювався трьома її поколіннями.
Jacobs Filterkaffee. Für ein unvergleichliches Aroma und einzigartigen Kaffeegenuss. Jacobs. Jede Tasse eine Klasse für sich.
Рішення Jacobsів – консолідувати частки. Засновника бізнеса Jacobsів, як і Дарбовенів, звали Йоган. І він також починав з бакалійної лавки, де обсмажували каву. Але не в Гамбурзі, а в Бремені в кінці 19 століття. У 1926 році Йоган Jacobs заснував компанію «Йоган Jacobs і компанія», де компанія означала племінника Йогана на ім'я Вальтер, якого бездітний Йоган залучив як партнера. 1958 року Йоган Jacobs пішов з життя, залишивши своєму племіннику Вальтеру одне з найбільших кавових підприємств Німеччини. Вальтер мав безпосередній стосунок до розвитку компанії. З 30-х років він займався маркетингом Jacobs Kaffee і забезпечив розширення збуту далеко за межі Бремена, а в повоєнні роки за межі Німеччини. 1970 року старший син Вальтера на ім'я Клаус замінив батька на посаді генерального директора. Двом молодшим братам і сестрі Клауса за сімейною традицією було відведено роль пасивних акціонерів. У 50 років менеджер згорає і входить в корпоративну нірвану, заявив Клаус Jacobs у далекі 70-ті, після того, як у 34 став генеральним директором. За його безпосередньої участі компанія заради зменшення податків змінила прописку на швейцарську, а потім вийшла на біржу, щоб залучити кошти для міжнародної експансії. Йому було 46, коли він зробив головний крок до світового лідерства.
Jacobs AG приєднала швейцарську компанію Interfood, що була створена 1977 року внаслідок злиття компанії Тоблер і Сушарт. Клаусу потрібні були бренди, якими він міг би оперувати на зарубіжних ринках, і він їх отримав: трикутний шоколад Тоблер і шоколад Мілка з фіолетовою коровою на упаковці. Швейцарська преса обурювалася, мовляв, німці скуповують національне надбання. Тоді Клаус прийняв швейцарське громадянство. Він поспішав. Йому було 50, коли він купив збиткового американського виробника солодощів E.G. Brach, щоб вийти із швейцарським національним надбанням на ринок США. Йому було 52, коли він спробував здійснити недружне поглинання британської компанії Rowntree, це бренди Smarties і KitKat, скупивши більше 14% акцій. І тоді в нього виникли проблеми з іншим швейцарським національним надбанням. Гігант Нестле з берегів Женевського озера зірвав поглинання, запропонувавши акціонерам Раунтрі 2,5 мільярди фунтів за 100% акцій. «Я не менеджер, я підприємець», – відмахувався Клаус Jacobs від журналістів, які раз по раз почали нагадувати йому про його вік і необережний афоризм. Йому було 54, коли він раптово продав увесь бізнес американській тютюновій компанії Philip Morris. За це його практично прокляли швейцарські медіа. І лише через півтори десятки років, коли закінчилася дія угоди про нерозголошення, відкрилися обставини цієї сенсаційної угоди. Справа була в тому, що невдала спроба поглинання Раунтрі розколола клан Jacobs. Три брати і сестра Клауса не хотіли брати участь в амбітних, але ризикованих планах старшого брата. «Я хотів, щоб компанія зростала, а вони хотіли влаштувати своє життя», розповідав Клаус багато пізніше. Але бізнесу не вистачало готівки для експансії. Клаус тричі пропонував рідні вивести на биржу компанію «Коліма», в якій були консолідовані всі сімейні активи, але постійно отримував відмову. Тоді він позичив 700 мільйонів швейцарських франків і викупив Коліма у родичів. А через рік продав її Філіп Морріс за 3,4 мільярди. Ви повинні вміти прощатися з компанією, яку створили самі, і переходити до нових завдань, коли вважаєте, що це слушний момент. Найгірші підприємці – це ті, хто потім стають рабами своєї компанії. Так Клаус Jacobs прокоментував багато років по тому свою неймовірну угоду з Філіп Морріс. Чи був це заздалегідь прорахований хід, чи Клаусу просто надзвичайно пощастило, а його родичам навпаки, ми вже навряд чи про це дізнаємося. Але преса писала, що фінансове становище Jacobs після викупу часток у родичів було настільки скрутним, що йому не вистачало грошей на сплату податків і відсотків за кредитами.
Вийшовши вдало в кеш, Клаус зайнявся активним інвестуванням у кількох абсолютно не пов'язаних між собою галузей. Він створив одного з найбільших у світі постачальника сирого шоколаду, найбільше у світі агентство з тимчасового працевлаштування та одного з лідерів у виробництві спортивного інвентарю. До кінця 90-х почали ходити чутки, що його холдингова компанія Jacobs AG навіть намагається викупити в американців свій іменний кавовий бренд. Але в тих були інші плани. Крафт Jacobs Сушарт, так назвали куплену у Jacobs компанію у складі Philip Morris, продовжувала скуповувати кулінарні активи і розрослася настільки, що її примусово розділили на дві компанії. Одна під колишньою назвою продовжила роботу на ринку США, а іншій, яку назвали Mondelez International, дісталася решта світового ринку. І ось 2014-го Mondelez, який належав бренд Jacobs, була поглинута компанією Master Blenders, яку, в свою чергу, контролював Jab Holding, компанія найбагатішої родини Німеччини Райман.
Waschmaschinen leben länger mit Calgon.
Рішення Райманів – володіти, але не керувати. Як не дивно, і цей клан починався з Йогана. Йоган Яків Бенкізер не мав жодного стосунку до кави. Він був промисловцем і в першій половині 19 століття виробляв мінеральні добрива. У 1830-му Бенкізер найняв молодого хіміка на ім'я Карл Людвіг Райман, який через деякий час став його партнером у хімічної компанії Йоган Бенкізер. Століття по тому нащадки Йогана Бенкізера вийшли з сімейного бізнесу, а нащадки Карла Раймана залишилися в ньому, зберігши історичну назву компанії, яка з роками скоротилася до трьох літер – JAB. 1954 року, після смерті батька, єдиним власником Бенкізер став Альберт Райман, правнук співзасновника компанії. Його дружині не довелося стати матір'ю, тож, коли Альберт зізнався, що має трьох дітей від однієї з співробітниць його компанії, фрау Райман не заперечувала проти їхнього усиновлення. Однак Альберт Райман на цьому не зупинився і всиновив ще чотирьох дітей своєї сестри та двох внучатих племінників. Однак не це було найдивовижнішим в його ставленні до спадкоємців. Про те, що їхній батько – власник великої хімічної компанії, що випускає всесвітньо відомі засоби «Калгон» та «Калганіт», діти Раймана дізналися тільки в червні 1984 року, коли їм після похорону прочитали заповіт батька. Кожен із дев'яти отримав рівну частку. Але при цьому Альберт заборонив своїм спадкоємцям займатися операційним керуванням. До цього часу компанією вже 6 років керував найманий менеджер. У 1988-му генеральним директором призначили Пітера Гарфа, з ім'ям якого пов'язують сходження Райманів на п'єдестал найбагатшої сім'ї Німеччини. Для гармонізації інтересів членів сім'ї та їхніх довірених менеджерів згодом було утворено холдингову компанію, в якій кілька ключових керівників, зокрема Пітер Гарф, отримали сукупно 8%.
Ось так родина, яка володіла, але не керувала, поділившись часткою з менеджментом, стала найбагатшою родиною в Німеччині і 2014-го отримала контроль над брендом Jacobs. Кавова Санта-Барбара. Клаус Jacobs, що свого часу провернув карколомну угоду з продажу родинного бізнесу американцям, помер у 2008-му, не доживши до повернення його фамільного бренду під контроль німецької родини, хоч і не його. Але через 10 років після смерті Клауса його нащадок отримав шанс знову стати на чолі кавового бізнесу, і теж чужого. Статки Jacobs у вигляді іменного благодійного фонду успадкували його шестеро дітей від двох шлюбів. У 2015-му два його старші сини-погодки Крістіан і Андреас, розмінявши шостий десяток, передали кермо влади у сімейному фонді зведеним молодшим. Крістіан Jacobs зайнявся громадською діяльністю. А Андреас раптово опинився в центрі абсолютно екзотичного конфлікту, коли його, 55-річного, вирішив всиновити 82-річний Альберт Дарбовен. Сам Андреас Jacobs коментувати ситуацію відмовився. Компанія його родини обмежилася повідомленням про те, що Андреас і Альберт знайомі багато років, і їх об'єднує не тільки інтереси у кавовому бізнесі, а й особисте захоплення, зокрема кінний спорт. Якби пан Jacobs став босом і мажоритарним акціонером Darboven, це було б для нас більше, ніж образа, заявив син Альберта Дарбовена Артур від свого імені та імені своїх кузенів. І додав, що готовий укласти з батьком мирову угоду. Він бос компанії, і якщо він продовжить роботу до 100 років, будь ласка, ми просто хочемо поговорити з ним і домовитися про майбутнє. Альберт пропозицію сина і племінників проігнорував. Тож вони були змушені подати до суду на главу клану, щоби перешкодити скандальному усиновленню. 7 грудня 2018 року окружний суд Гамбурга виніс рішення на користь Дарбовенів-молодших. Тож перспектива Андреаса Jacobs повернутися в кавовий бізнес через чорний хід закрилася остаточно. Батько і син Дарбовени не спілкувалися наступні 4 роки. У травні 2023-го їх вперше побачили разом. Однак 87-річний Альберт, який продовжує керувати бізнесом вже 69 років поспіль, чутки про передачу влади синові заперечує. Моєму синові лише 59, у нього ще є трохи часу, перш ніж він зможе очолити компанію. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.